Як ся маєте, як почуваєте? Ох, як багато людей, а тут порожньо перед сценою. А можна попросити, ну просто дітей та дівчат спуститись сюди, до сцени, ну ближче. Небагато людей, але хочеться, хочеться бачити ваші очі. О! Ще раз від усього серця вітаємо вас з Днем міста Воплі Відоплясова! Що б таке зробити, коли нема роботи? Чи пляшку з друзями розпити, чи книжку почитати? А тут наче що то голову стискає, що то таке тихенько голові дрімає. Щось таке ніякове, наче позіхає. Квіткове соло на трубі саме для вас. Можна трохи попоїсти, трохи подрімати, книжку потім взяти в руки, трохи почитати. Як її читаєш, наче там якесь точило, бороздить мозок наче поглиблює думки. Оце думку моці карбувати заняття покріне. Бо побільше мислів мати дуже необхідно. Музика!
Дякуємо. Нам... Ну це якийсь ексклюзив селфі, да? Я такого ще не бачив. Нам дуже приємно, що ви нам робите такий гарячий прийом. По-моєму, мені здається, що ми в третій раз у вас за ці всі тридцять років, які ми існуємо. І нам дуже хотілося б до вас приїжджати частіше, ніж раз в десять років. І ми дуже вдячні, що, що керівництво вашого міста запросило нас, що багато людей, організаторів, зробили все можливе, щоб ми, ми приїхали до вас. Нам дуже приємно. І ми вам дуже вдячні. А тепер давайте всі разом скажемо «Гоу!» Таким чином ми, ми, ми відкидаємо всі чорні сили, які нависли над, над нашим краєм рідним. І все буде гарно, все буде процвітати в нашій рідній ненці Україні і на Донбасі. Гоу! Ще разом! Гоу! Темним силам!